4.
Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо розпаковувати другий подарунок.
Привіт! Нас тут.
Спочатку я хочу подивитися, що ці штучки.
Що це таке? А ну в камеру покажи, що це таке.
Це макаронс.
Макарон.
Макаронс.
Вау.
Так.
Так,
Так.
Власна кондитерка.
я вже.
Що це таке?
Я не знаю.
А давай подивимось. Несквік. Якийсь постер кольоровий. Подивимось, що це.
Це, напевно, розмальовка. Ну давайте, це ж розпаковка. Давайте розпаковувати, дивитися.
А тут воно якось так.
Я й розпакував тобі.
Це його, напевно, тут треба якось. А, ну, можна так достати. А ну, що це у нас таке?
Ух тишка, це розмальовка.
О, це можна розмальовувати.
Так, щоб я був зайнятий сьогодні.
Щоб ти був зайнятий, точно. Коли ти не знаєш, чим зайнятися, ось тобі є розмальовка.
Малювати.
Так.
Так.
Далі що?
Це бліки для наняка.
Давай подивимося, що це.
Окей, я думаю, це якийсь нічник.
Нічник?
Папа, допомагай з цим нічником. It's the big one.
Це майнкрафтовий світильник. Ти такий хотів?
Так.
Ого.
Пап, ти знаєш, де він розпаковується?
А як він працює? Там кнопка є.
Ого.
А ну-ка.
А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Так, а тут треба вставити батарейки, скоріш за все.
Так,
Але є дріт.
Є дріт.
То його можна, напевно, заряджати від дроту. О, ух тишка!
де?
От є кнопка. Але бачиш, він гасне.
Клас! Він ще й різними кольорами.
Але, скоріш за все, в ньому батарейку треба зарядити, я так думаю.
Так, пропоную поставити на зарядку. Дріт є, тому пропоную ставити на зарядку.
Так, моєго крутого нічника.
Як тобі? Ти такий нічник замовляв?
Так.
Сподобалася іграшка?
Так. Так. В Майнкрафту і такі є.
Будеш ним спати і використовувати перед сном?
Тут якось.
Так.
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 Ну, папа, я думаю, розбереться, допоможе тобі.
Так. Спочатку дивитись.
Що це?
Пакет Лего.
Пакет з Лего, так.
Ну, це. Я думаю, Лего.
Що там в тебе?
Набор Лего.
Набор Лего. Ну дай подивитися, будь ласка. Star Wars. Тут бачиш, який можна скласти робота. Бачиш, отут робот на картинці?
Так.
Так, набор Лего. Є така справа.
Пап?
Боже, що це таке? Давай розпаковувати. Давай розпаковувати, подивимося, що там в тебе.
А я тут зрозумів одну вещь.
Так, папа щось там зрозумів.
Отак. І його можна отак от подвесить куда-то.
Підвісити. Факелом.
Типа факелом, да. По факелам.
По факелам, по какалам.
Ну, такий собі варіант.
Давай розпакуємо, подивимося, що це.
Що тобі це мій набір?
Який твій набір? Так давай подивимося, що там.
О, подиви, пап, що коли ти кликаєш, моя рука стає червоним.
Угу.
Так, друзі, я повернувся, що мама запис остановила. Ну, я сейчас покажу, что тут есть сам. Ага, гроси.
Гроші?
Я подивлюсь.
Ага, гроші це добре.
Давай я подивлюсь.
О, там записка якась.
І мені
І трошки грошей, да? Круто.
1000 і 1000. 3000 мені грошей.
Я тебе вітаю. Записку ми потім тобі прочитаємо, да?
Так, я не можу читати поки.
Так.
Тепер давай подивимося в цю велику штуку.
А куди ти з кадру випав?
Так.
Отак.
Це було таке велике, що я трошки випав.
Так, угу.
Що це? А?
Чуєш, мама нам з кімнати кричить: "Ввімкніть запис". Вона думає, що ми з тобою дурні і не ввімкнули запис.
Так, пап, давай ти. А ми вже вмикнули тут. Ми тут всі працюємо, розділися подаруночки.
Зараз. Зараз, зараз, зараз.
Ой, як круто.
Так. Секундочку, щоб камеру не збити.
Так.
Так. Ага.
Так, що ж це?
Я не знаю, що це.
Кабан?
Ого.
Книжка?
Це книжка.
Так.
А ну-ка. Дивіться, яка книжка. Порше.
Ого!
Так.
Оце круто.
Тут є
Я теж таку хочу.
ще один подарунок. Ще один подарунок.
Ще один.
Няу-няу.
Так, а це що таке?
Я давайте майнкрафтовий кот.
Ще один Майнкрафт? Ну.
Зараз я подивлюсь, де відкриває кот.
Ти там сховався десь за пакетом, тебе не видно.
А так. А я думаю, він ззаду.
Тобі допомогти розпакувати?
Я думаю, так. Цей котик хитрий.
А то тут десь заклеєно. Ото запакують, а потім бідні діти не знають, як розпакувати. Оці дорослі, хто запаковує, да?
Так, вони як душники.
Ну, да, інколи буває.
Колись.
Так.
Давай подивимося на цей кот.
Так. Що це таке?
Няу-няу, няу.
Я бачу, як... Ого. Я думаю, то якийсь чорний кубик. А то голова чиясь така.
Так. Котика персонаж.
Це котик-персонаж такий?
У нього крутиться.
Круто, ну я тебе вітаю. Такі класні подарунки.
Меч, руки рухають.
А він резиновий? Чи пластмасовий?
Я не знаю.
Ага.
Мяу. Ау, мяу, мяу, мяу.
А ну можна подивитись?
Щось тут м'якає.
Ага, він якийсь такий пластмасовий. Ні, чи резина? Щось незрозуміле таке. Няу-няу, няу-няу. Клас. Ну я тебе вітаю.
Так, ця рука рухається. Одна ось ця з мечем. Так, ставте лайки. Підписуйтесь на канал.
І до нових зустрічей, так?
Угу.
Всім сподобались подарунки? Я думаю, що так. А тобі сподобались твої подарунки?
Так. Ау.
Круто!
Мяу.